Привіт! Сьогодні неділя, а отже настав час робити підсумки цього неймовірного тижня, тижня вільної людини. Сьогодні я вам розповім те, що я встигла зробити за цей тиждень. Перше, про що я вам хочу розповісти, про оцю ось кофту, яка в мене дов'язується. Я зробила для цієї кофти вже ось такий ось один квадрат зв'язала і в'яжу ще один ось такий ось квадрат для того, щоб зробити і доробити цю кофту. Але потрібно, окрім цих двох квадратів, ще декілька квадратів. В'яжеться в мене ця кофта з двох кольорів, це зелений і такий ось гірчичний. Розповім детальніше про зелений колір нитки. Я не знайшла етикетку цього кольору, але треба буде пошукати і детальніше вам розповісти. Але можу розповісти про один її недостаток. Коли мені подарували оцю ось нитку, вона в мене деякий час лежала на поличці, потім я вирішила, що треба щось зв'язати з цієї нитки. Перше, що я зв'язала з цієї нитки, і покажу вам в наступному відео, це в мене буде дирявий заєць. Чому він саме дирявий? Бо нитка така, яка не підходить для в'язання іграшки. І коли я робила оці ось кругові ряди, стовпчики з накидом, стовпчики прибавок, убавок, в мене вийшли, ну, нормальні такі ось великі дирки. І що я хочу ще додати, один недостаток цієї нитки, можливо, це сиріла була нитка, вона рвалась дуже сильно, і тому я вирішила, що я зроблю ось такі ось квадрати з цієї нитки. Ось ви можете бачити, це ось такі ось квадрати стовпчиками з накидом. І вив'яжу ось таку ось кофту. В кофті ці квадрати, також ця нитка дуже добре, добре просунулась. Дуже добре прилягла сюди. Далі хочу вам розповісти про свій в'язаний квадрат, який я в'яжу оцим ось кольором. Це ось такий колір, ось така ось нитка незвичайна, це двісті шостий колір, це нитка від Катії, нитка Red Tape. В цій нитці сорок вісім відсотків хлопка бавовни, точніше, і п'ятдесят два відсотки поліестру. Виробник цієї нитки зазначає, що треба брати гачок п'ять або шість міліметрів, навіть п'ять з половиною міліметрів брати, і такий ж самий міліметраж у спиць. Але я в'яжу гачком три з половиною, і я можу сказати, що в'яжеться квадрат гачком три з половиною міліметри теж не гірше, ніж гачком п'ять або шість міліметрів. Тобто на ці нитки можна брати і гачок меншого розміру. Наступне, те, що я вам хочу показати, це просування нової, ось так покажу, нової моєї іграшки. Це в мене верхня частина голови моєї нової іграшки, яку я в'яжу за власним описом. Це в мене буде невеличкий такий привід. І якщо в мене все вийде, в мене вийде вив'язати цього привіда, то я надам майстер-клас цієї іграшки. Майстер-клас цієї іграшки буде безкоштовним. Наступне це в мене просування мого зайця з вив'язаною вже морквинкою. І ось такий він в мене буде. Ви можете побачити різницю між цими двома зайцями. Один заєць це вже який зв'язаний, а інший який в'яжеться. Різниця в двох етапах. Перше, це те, що в мене вив'язана морквинка ось тут, а тут ось вишита. І ще є одна відмінність, те, що ось тут прямі ось такі ось ніжки. А ось тут, ось ви можете бачити, вона ось така ось трішки випирається ніжка. Це для того, щоб іграшка могла стояти без якогось каркасу. Тобто туди не треба вставляти проволоку для того, щоб вона стояла.
стояла ось так ось. Тому тут просто ось таке ось вглиблення для того, щоб вона стояла без проволоки. Це такий ось каркас для цієї іграшки. Наступне те, що я вам хочу швиденько показати, я вам вже про це розповідала і показувала. Це мій бактус. Оцей ось. Розповім історію свого бактусу. Цей бактус я почала в'язати ще в тому році влітку, але так як в мене в тому році не було дуже багато часу для того, щоб дов'язати цей бактус, то він просто лежав, лежав цей бактус, і я вирішила, що досі годі йому лежати, треба його завершити. І в цьому році я його почала завершувати, і скажу вам, що на наступній неділі він не завершиться, це я сто відсотків розумію, але в цьому році він обов'язково завершиться. Наступний мій процес, про який я вже вам детальніше розповідала, це моя майка. Ось така ось, яка, я вже казала, вона в'яжеться лицьовими і виворітними петлями. Дві частини так в'яжуться, і потім вона обробляється. Цієї майки на цьому тижні я пров'язала два або три рядочки в один день, і в інший день я пров'язувала три-чотири рядочки, вже більше. Навіть я вам зараз розкажу, в який день я в'язала цю майку. Майку я в'язала зараз в, у вівторок в'язала її, потім я її в'язала трішки в п'ятницю і все. На цьому в мене завершення моєї майки, в'язання на цьому тижні завершилось. Наступний процес — це ось така ось футболка. Я вам її також детальніше показувала, розповідала про неї. Ось так ось вона в'яжеться круговими рядами.
І ще раз повторюся, гачок номер п'ять. Як тут виробник зазначає, що це якийсь гачок. Я навіть не знаю, який це виробник. Але ось тут ось погано видно, але це гачок від не, мені невідомого виробника. Тут пишеться дата. Марка цього гачка якась дата. Але треба загуглити і подивитись, що ж це така за марка гачка. Наступний мій виріб, де я вам виставляла фото цього виробу. Це ось така ось футболка, яка в'яжеться з квадратів. Тут в мене дов'язується один квадрат і буде вже інший квадрат в'язатись. В квадратах мені потрібно пров'язати сорок три сантиметри. В мене вже зв'язано десь сорок сантиметрів цієї футболки, цього саме квадрата. Але я хочу вам розповісти те, що в мене відбулося з цією футболкою. Це не заплановане було в'язання футболки у п'ятницю, бо в п'ятницю я запланувала собі лише пров'язати кругову футболку, але вирішила, що потрібно пров'язати і цю футболку. Коли я почала в'язати новий ряд у цій футболці, я побачила, що в попередньому ряді в мене дуже погано було зв'язані петлі, і я допустила там помилку. Тому мені довелось повністю весь свій ряд цей розпустити, перев'язати, зв'язати правильно і почати в'язати новий ряд. В'яжу я цей виріб, цей квадрат гачком три з половиною міліметри. Дуже добре в'яжеться ця нитка, але ця нитка дуже така тепла, вона для літа не підійде, але, можливо, якщо прохолодні дні будуть, то її можна буде носити. Це в мене майже сто відсотків акрил. Як я читала в інтернеті, що акрилова нитка, вона дуже така тепла. І останній мій нев'язальний процес, який в мене був, це було малювання Одразу вам розповім за малювання. Малювання для мене це як ще одне таке хобі, воно мене заспокоює, розслаблює, так як і в'язання. В цей, на цьому тижні я малювала ескіз до моєї нової ще однієї іграшки, яку я планую розпочати в'язати, і вже потім вирішу, в якому форматі надам вам майстер-клас цієї в'язаної іграшки, і буде це безкоштовний чи платний майстер-клас. Але поки що можу вам сказати про той малюнок, який я малювала. Я малювала один малюнок, а вийшов в мене зовсім інший. Тому побачимо, що в мене вийде, і якщо вийде, то я з вами поділюсь цим. На цьому в мене все. Це всі плани, які я, може, виконала, а може і не зовсім всі виконала в цей тиждень, тиждень вільної людини. Я вам хочу сказати, що цей тиждень, тиждень вільної людини, де можна робити все, що тобі заманеться, дав мені такий ривок, таке натхнення для того, щоб щось створювати нове, щось пробувати, і щоб це було і в захват і мені, і також дарувати захват і вам. Тому я рада, що ви подивились це відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Ви поставите вподобайки, напишете коментарі різноманітні. Привітствуються також і коментарі, де ви можете сказати, що мені не сподобалось або що сподобалось, але не пишіть поганих коментарів. Тому на цьому все. До нових відео.